Друзі, вітаю вас! Пропоную зараз спільно оглянути ось це чудове кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Lord. Це є нове крісло повністю ручної роботи, яке виконано з натуральної шкіри люкс-гатунку італійського виробництва та обладнане найякіснішими механізмами, які витримують навантаження 150 кг. За потреби ми вам надаємо клаптик шкіри, з якого виконувалось дане крісло. І так про все поетапно. Крісло обладнане 5 коліщатками. Красиві коліщатка. Вони є прорезиненими для того, аби не нищити ваше покриття підлогу. Міцна металева хрестовина. На ній містяться накладки з натуральної деревини. І обладнане крісло найякіснішим механізмом мультиблок. Права лапка відповідає за регулювання висоти сидіння. Щоб підняти крісло, потрібно встати з нього, підняти лапку вгору і легенько рукою припідняти крісло. Оскільки воно є, це чехол, оскільки воно є важким, для того, аби крісло опустити донизу, потрібно встати з нього, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору, і крісло під вашою вагою опуститься донизу. Це є регулятор жорсткості гойдання. Тут сам механізм мультиблок з цієї сторони. Донизу ви фіксуєте положення крісла, догори ви маєте можливість на ньому погойдатися та обрати один з декількох варіантів нахилу сидіння та спинки. Як я казав, крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі. Лишень гудзички виконані зі шкірзаму, тому що їх важко обтягувати. Висока спинка, висота 75 см. Виконана методом каретної стяжки. Виглядає просто розкішно. Посадка досить зручна. Ось такі декоративні вушка, бильця. Крісло досить зручна, посадка досить зручна. Воно, в принципі, доволі важке, оскільки зроблено з якісних механізмів, з деревини. В принципі, доволі важке.
В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там будуть додаткові фотографії, огляд 360, параметри, ціна, наші контакти. Все необхідне для того, щоб ви могли детально оглянути це крісло та замовити його собі. Спинка також виконана з натуральної шкіри та декоративних цвяшків. Ось такий красень є у нас в наявності. Кого цікавить, заходьте на наш сайт, там є наші контакти і замовляйте це кріселечко.